Сьогодні ми назвемо імена переможців з конкурсу студентських робіт, присвяченого Дню українського козацтва. Чому саме козацтво? Тому що жовтень – це традиційно місяць, який проходить під святом Покрови. А Покрова – це покровителька всіх козаків. Тому якраз отаку тему спільно із студентами ми обрали. І цю тему підтримали наші партнери і меценати. Дозвольте мені їх представити. Це Сергій Володимирович Вакуленко, депутат Чернігівської міської ради, і його колега Людмила Іванівна Скоробагатько. Це якраз ті люди, вони надали всебічну підтримку і в організації конкурсу, і в його проведення. Ми щиро вдячні їм за розуміння і допомогу. І, користуючись нагодою, дозвольте привітати Сергія Володимировича із професійним святом, яке буквально тут вчора відбулося.
Спасибо.
Рівних вам доріг і адекватних працівників правоохоронних органів.
Будем надеяться, да. Спасибо.
Ви знаєте, загалом це вже четвертий конкурс протягом останнього року, який проходить за підтримки першого заступника Чернігівського міського голови Сергія Андроса і депутатів Чернігівської міської ради. Нам надзвичайно приємно, що депутати, попри те, що вони люди дуже зайняті, вони знаходять час на те, щоб підтримувати молодь, щоб брати участь у таких от заходах. Ну і причому найбільше радує те, що це вже стає такою гарною традицією. Тобто наші зустрічі стають регулярними, це дуже приємно. І ми бачимо, власне кажучи, перед собою приклад того, як людина робить сама себе, як людина стає успішною. Ну і це такий от зірець, до якого треба намагатися йти. Якраз він як от сьогодні перед вами.